Всім привіт! Хочу сьогодні розібрати той прилад з останньої закупки. Оцей. От. Подивитися, що там всередині. Мав на нього клієнта, пропонували мені за нього 500 гривень. Ну я щось не наважився продати. От хочу і заодно свою чуйку провірити. Чи не дарма я його не продав, чи все-таки треба було продавати і тут плюс-мінус на 500 гривень, а то і менше. Тож давайте його перше зважимо. Скільки він там має? Наші ваги по нулях. 16 300. Отак то. Ну все, я сам процес розбору показувати не буду, бо це супер довго буде. Зараз знімлю кришки, включуся. Так, друзі, ви знаєте, <laughs> мене чуйка моя не підвела. Я думаю, тут міді буде тільки на 500 гривень. Два трансформатора великих. Ну так, що я бачу. З того боку у нас що? Ну, вон гарна платка з КМ-ками. От вона. От, раз КМ, два, три, чотири. Це такі вони рижі великі, да. З того боку ще стабілізатор напруги. Тепер ясно, що це за крутілка. Тут є платка, видно ще КМ-ку. Видно, бачите золоту мікросхему? Є там от золота. Ну і з такого, що я побачив всередині СПшки. От, видно ж, да? Одна, друга, третя, п'ять. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять СПшок буде. Тобто початок дуже навіть цікавий. Все, я його розбираю повністю і вже тоді включуся. Тож, друзі, наразі воно виглядає так. По мідясі такий трансформатор. Оця штучка. Лабораторний автотрансформатор. Такий і такий. Розберемо, знаємо, скільки міді. По алюмінію отака кубка. З прикольних варіантів. Дивіться, як конденсатор. Переважно конденсатори роздуває, да? Вони лопають там, а того видавило вниз. Ну, не бачу ще такого, щоб так видавлювало. Цікаво. Далі. Ще тут алюміній трошки буде. Ну і от по платках. Ось ця платка. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. ПП-340. Срібний транзистор, конденсатор. Поправте, хто знає. Переключатель, реле.
Галета, кажу, реле. Далі, отака платка. Дві КМочки, жовта мікросхема. Така плата. 4 КМочки, дві жовтих мікросхеми, два срібних конденсатора, транзистора. Тут срібних 4, дві КМки, восьминогих мікросхеми дві. Ці вроді би як білі. Так, хвилинка лірики. Собі думаю, блін, наскільки наші люди, українці, в них руки ростуть з правильного місця. Тобто це все повністю саморобне. Дивіться, чоловік вирізав отаку пластинку, щоб вона сюди війшла. Там прості діоди стоять. Ну, лампочки. Ось це. Це все тупо він повністю людина зробила сама. Оце кріплення, да? Так само оця річ. От. Ну, то видно, що він руками напильником людина пиляла, воно криве. Вхід під роз'єм також. Ну, уявляєте це, от масштаб, об'єм роботи. Отакі речі випилювати. Типу, мені насправді важко навіть таке уявити, що хтось за таку роботу міг взятися. Тобто людина абсолютно з нуля це все зібрала. Ладно, лірика лірикою, поїхали далі. Я то все вже розбираю до кінця і вже тоді включуся. Так, поїхали по металах. Алюміній. 4 кг рівно. Пишемо в зошит. Так, поїхали. Мідяха. Кіло 45, але додамо 480 грам. Чому? Бо цю річ я не розбираю. Все-таки мені трошки шкода, не знаю. Класна штука, воно від 10 вольт. Від 10 до 250. Може колись десь знадобиться якийсь, не знаю, двигун провірити, наприклад, на 110 вольт. Чи щось, якусь лампочку на 10-24 вольта. Типу, нехай поки що буде. Може, продам. Одним словом, я взнав, тут 480 грам міді. Ітого кіло 45 плюс 480, скільки ми маємо? Кіло 930. Записуємо і переходимо до радіодеталей. Так, по КМ-ках 9,39. 9,4 пишемо в зошит. Так, срібні. Срібні кондьорчики. Я не обрізав попід край, бо їх ж треба буде витягувати, щоб було за що витягнути. Можна буде потім відняти там грам. О, 36,6, пишемо 30. Я думаю, якраз 6 міліграм будуть ті вушка. Ну і от, вихід по радіодеталях.
Отак воно виглядає. Ну і давайте тепер відкриємо наш зошит. Я вже все порахував, щоб не так довго було. Так, алюміній 4 на 129, мідь 2 на 580, КМ на 304, К-52 на 369, один польовичок, одна КТшка, 803 3 штуки. Оце стабілізатори. Оце. Це не мікросхема, це стабілізатор називається. Їх 3 на 226 гривень. У дві УДшки на 79 гривень. І ПП340 на 295 гривень. ПП340, що взагалі метали паладієвої групи капець як впали в ціні. Я давно не здавав радіодеталей. Но тим не менше. І висновок в кінці в нас виходить 2 242. Ну що скажете, жирний прилад? Як на мене, так просто жирнющий. Ну, це, звичайно, не є осцилографи, але як на самоділку це дуже жирний прилад. От, і до чого я то все веду? Яка ціна? Скільки хочеш? І мені писали, я не писав ціни, бо я не знав, яка там буде, який з них вихід. Ну я, бачите, мене чуйка не підвела, що не треба його продавати було за 500 гривень. От уявіть, я людині кажу 2500 за нього. Людина скаже, отак, дурачок чи що? Я, напевно, би так само сказав людині, якби мені сказали за якусь самоділку 2500. А воно так буває, бачите. Так що не завжди вандалізм є неоправданий. Я думаю, якось так. Все. Ще секунду вашої уваги. Важливий момент. Ціни дуже середні, тобто кемки я рахував як загальна група, там можна там ці один МО буде вибрати, ППшки можна розібрати на кільця окремо, да? Срібло розібрати на срібло. Тобто ціни насправді я такі мінімальні писав, це, скажімо, мінімум вихід, який з нього буде. Тобто я думаю, ще з гривень, я знаю, 300 можна натягнути сміло буде. О, так що, якщо була комусь та інформація корисна, користуйтеся. Все, всім щасливо.